Поділіться, наскільки важко було створити таке свято на сьогоднішній день.
Свято не важко було створити насправді, бо ми робили багато свят за цей рік. І просто що трошки жарко вже такий час, а насправді ми з задоволенням готуємо ці свята. І я хотіла сказати ще, щоб не задавати, да, це питання, що я дуже вірю, що ми робимо спільну справу, яка призведе до того, що зростає наше нове покоління, наші діти, з якими ми дійдемо до перемоги, з якими ми вибудуємо цю школу, і що ми робимо дійсно добре діло і дуже гарну справу.
Які плани на майбутнє щодо розвитку школи?
Плани на майбутнє в нас величезні, насправді. Ми будемо розвиватися, ми будемо використовувати трохи інший формат, будемо більш вимогливі, більш наполегливі одночасно, бо я думаю, що за цей рік вже всі